Добрий день, мої любі малята! Я рада вас вітати. Настала вже пізня осінь, і на деревах майже немає листочків, вони опали. Не чути гарного співу пташок, бо вони відлітають в теплі краї. А є, діти, такі пташки, які вже відлетіли. І зараз я вам про одну таку пташку розповім.
Сьогодні я вам розповім про пташку, яка називається ластівка. Ластівка забарвлена в чорно-білий колір, має довгі крила і вузький хвіст, роздвоєний приблизно від середини. Вони швидко літають, харчуються під час руху, підхоплюючи зустрічних комах. В народі люди говорять, якщо ластівка весело щебече, буде ясна погода. А ще говорять, якщо ластівки ввечері літають низько, буде хмарна погода, а якщо високо – на суху погоду.
Діти, погляньте, яку гарну ластівку я намалювала. Давайте подивимось, що в неї є. В неї є тулуб, голова, крила, хвіст. На голові в неї очі та дзьоб. Вона чорно-білого кольору. Діти, а перед тим, як ми будемо малювати ластівку, пропоную зробити пальчикову вправу. Діти приготували пальчики. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Будем пташку малювати. Давайте ще раз. 1, 2, 3, 4, 5. Будем пташку малювати. Для нашої роботи нам потрібен шаблон пташки, ластівки, ватна паличка та чорна фарба. Ну що, починаємо.
Беремо ватну паличку, занурюємо її в фарбу та будемо замальовувати крило. Ось так, подивіться. Ця техніка малювання називається тичкування ватною паличкою.
Замалювавши крило, будемо замальовувати верх голови ластівки. Ось так. Тепер замальовуємо друге крило. Тепер будемо замальовувати хвостик. Ось так.
Діти, скажіть, яку пташку ми малювали? Так, ластівку. А якого вона кольору? Чорно-білого. Діти, а наше заняття підійшло до кінця. До побачення, до нових зустрічей!